Вам просто треба приїхати і виконати свою роботу, розумієте?
Вам треба закрити рот і сидіти тихо.
От.
Бо тут знають, знаєш, знають, що треба робити, і всі, всі розумні, блін, лиш ми дурні, ти все.
Я просто сказав. Я не знаю просто, скільки попалося.
Було, я <clears throat> зафіксуєш, він там мені е, вм'ятину зробив на машині.
Ходіть.
<clears throat> Він мені зробив вм'ятину на машині, стукав кулаком.
І коли?
Так.
Ходіть сюди. Знімаємо.
А дай день.
Знімайте. А я що, блін, напроти вивіз, вивіз.
Ну та та, він може собі КамАЗ, бо у нього тьоща платить у цьому, блін. У нього тьоща платить за магазин, значить він може сюди вивезти по через день, причому перед суботою, коли вже сміття забиратися не буде, тепер це всі вихідні має це все стояти. І косівські люди мають іти на це все дивитися. Все нормально. І людина вважає, що вона повністю права. Відкрита ця, відкрита у вас бачок. Уже закрито.
Тоді дякую.
Прошу дуже. М? Що не творили? Навезли вон пів машини сміття, більше не, більше не творили.
Більше нема куди ви.
Ну от спитайтеся у діяча. Це у голубі футболу. Привіт.
Хай знає, що він план. Ні, ну дивись, ну яка різниця, хто платить за вивіз сміття?
А ти не платив, ти тут проблема. Ти з Смодної приїхали з магазину.
А, а ти звідки знаєш, скільки я плачу? От я приїхав до тещі і подав бабки, вона заплатила. Все, які питання? От приїжджає, вона, вона людині в руки дає гроші.
Послухай, ти порушив кілька зразу пунктів. Перший пункт. Ти викинув у невстановленому місці, тому що твоя теща має віднести в баки. Ти взяв, звалив прямо баки усе під побуткомбінатом.
Бак ідея.
Піди подивись, звідси сто метрів.
Хто там, хто, хто тут викидає в баки?
Та яка тобі різниця? Я тобі говорю куди.
Ну ні, та мені різниця, ні, мені різниця є.
Що ти мене питаєш?
Мене, мені різниця є.
Ну я, я тобі не я, я тобі, я тобі не збираюся звітуватися, шановний.
Мені різниця є, тому що я дивлюся, де тут. Я, я, я дивлюся, хто де викидає. Ну та якщо не збираєшся мені звітуватися, а я не збираюсь тобі звітуватися, то все.
Я тобі не збираюся звітуватися. Ну все, прекрасно. Та ніхто від тебе звіту не, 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 не хотів.
Ну то й все.
Я тобі просто поясню, що ти декілька пунктів одночасно порушив. По-перше, ти не маєш договору на вивіз сміття, Ну, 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 все, без...
А мені не потрібно мати договір на вивіз сміття. Є, у моїй тещі є договір на вивіз сміття.
Та яка різниця в тещі? Ну так, якщо в тещі, якщо в тещі є договір, то значить ти можеш взяти, привезти КАМАЗ сміття, вивалити, так?
Я їй даю гроші, вона платить. Так. Ну да, якщо я це оплачу, яка різниця?
Ну. А що те? Ще в тещі є договір на сміття з магазину, а він привіз, а
Правильно?
Магазин, ну.
він привіз
Але він
А,
сміття від своєї
привіз дому.
а, а яка різниця?
хати, розумієш?
А яка різниця, якщо я за це гроші плачу, я не розумію вже.
Ну та як яка різниця? Ти таке говориш, якісь яка різниця?
Ну яка, якщо я за це плачу гроші? Є якась різниця?
Послухай, піди до своєї тещі, візьми договір і подивися, на який в неї об'єм у місяць, розумієш?
Ну.
І тоді ти все зрозумієш.
Яка різниця, на який об'єм? Я що, не розумію, що робити?
Ну, яка різниця? Є послуга, і вона коштує певну кількість грошей, розумієш?
Що маю?
Та ні, які питання? Чоловік хоче, щоб я йому капот ремонтував.
Коли я по
Мене взагалі
Юрій Олександрович, ну йдемо,
тротуару їду,
міг убити.
ну йдемо
менше з тим.
Зараз, зараз все, зараз все в міліції все зафіксують, я все.
подивимося, це моя машина. Ні, та зафіксуйте, хто капот буде робити?
Ну. Той, хто наїжджав.
То він не буде робити.
Я, я думаю, що я,
Ні, ну то, ні, хвилинку.
А як ти сміття сюди привозити?
я думаю, що суд встановить, хто буде робити.
Ні, то що суд собі, то само собою, але капот
Так, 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 так.
Який суд, я що по тротуару їду, чоловіче?
хто?
Ну ти стоїш перед машиною, я кажу,
Ну зачем капот було зажимати?
Послухайте, я, я, прово, я
відійди, я хочу їхати.
А, Юрій Олександрович.
проводив затримання
Ти не маєш права
Юрій Олександрович.
людини.
проводити затримання, не маєш.
Я маю право, громадянин України має право.
Ні, а, а, Юрій Олександрович.
Я можу зараз провести затримання?
Маєш право.
Я зараз проведу, бо я набагато краще це вмію робити.
Якщо, якщо я, якщо я порушу,
Юрій Олександрович.
Я можу так провести
порушую, якщо я
Ну, тихо,
затримання, щоб там
порушую
Та ти мудрий
машина,
закон, та я, та я вже знаю,
такий, ей!
машина знаходиться направо.
ти вже ти вже добровольно.
Юрій Олександрович.
Ти що, мудрий ти?
Казав Олександрук, Соловйов би зняли, Зузик або Зузик Соловйов іде вибор.
Не мене, ви собі обнімаєте свою здоров'я.
Ні, ну, ні, ну так.
Раз. По-друге, я вам поясню, заберіть мене до руки раз.
Я руки нікуди не даю.
По-друге, я вам поясню, ваш, хто це такий син чи хто, хотів мене переїхати, розумієте?
Ну.
Я стукнув по машині.
Юрій Олександрович, хто, хто буде цей?
Ще раз поясню, ще, ще раз поясню. Зараз його опитують, мене опитують, зустрінемося в суді.
Ну, е,
Все, всім поясню, розумієте?
я не розумію. Чого ви мене знімаєте?
Не розумієте?
Я собі знімаю.
А що вам не зрозуміло?
А ви мене не маєте права знімати. А я не хочу, а я не хочу, щоб мене знімали.
Чому ви не а, а чому? Ну то йдіть додому, до вас додому ніхто не буде знімати.
Я не хочу, щоб ви мене знімали.
Віддайте людині телефон.
Зачем ви мене знімаєте?
Віддайте людині телефон.
Зачем ви мене знімаєте?
Знімайте це все.
Зачем ви знімаєте? Я віддам, я віддам вам телефон. Зачем ви мене знімаєте?
Для чого таке робити? Для чого таке робити?
Зачем ви знімаєте?
Для чого бикувати постійно?
Ні, ну зачем ви знімаєте?
Для чого бикувати постійно? Ви можете як нормальні люди прийти, поговорити і не бикувати все життя.
Вовчик, закрийся трохи, розумієш?
Ну зачем ви це робите? Я не розумію.
Що я вам зробив?
Ну зачем? Ви по машині ударили по капоту, по моїй машині.
Що я вам зробив? Я вам поясню, чому я ударив по капоту.
Ну зачем ви це робите?
Тому що ваш син мене хотів тупо переїхати.
Ну? Я ще раз вам кажу, зачем ви це робите?
Ви були тут, коли це відбувалося?
Ти Я не був, ну а зачем по машині бити?
Не був? То які претензії? Я вам поясню, якщо вам щось не зрозуміло, я готовий пояснити в суді.
Я не розумію.
Все, крапка.
Ну, Вов.
Хай знімають, бо це тепер модно.
Та при чому можна?
Лишіть.
Слухай.
Боже.
Шість мішків сміттям викинути теж можна. Привезти з Смодного у Косів це нормально.
Вам машину привеземо під хату, звалимо це все. Розумієте?
Тихо, тихо.
Цілу сміттярку під ворот.
Кримінал.
Та ви тікали, якби вас не зловили, ви б втікли з телефоном.
Знаєте що? А куди?
Та так треба телефон.
Ні, то лишиться, лишиться, лишиться.
Ви знаєте що? Значить, що ви говорите?
Лишиться.
Старша людина, були би му- Були би мудрі, та й не хапали би.
Та, я старша людина.
Старша людина, а у кінці
А? Я попросив, щоб
А старша, а старша людина, а ваш син мене посилає на три букви.
Я не знаю, що тут було, але, але по машині бити кулаком.
І він мене не знає, як це?
Машина нічого не винна.
громадське затримання.
Ну, яке громадське?
А, то посилати можна, а кулаком не можна бити машину.
По- Ну а машина що?
Правда, буде право.
А машина що є? Фізична особа чи що?
Ну а що, а що він? Якщо він, він розумний, то він.
Машина техніка є. От машина стоїть, вона що винна машина це?
Що?
Ну,
Та як,
То саме, що телефон.
що не винна?
як їде, певно, що мусить спирати.
То телефон винен, телефон винен.
Телефон винен.
Я сказав не телефон, я сказав, щоб мене не знімали просто.
А ви в публічному місці, дома на унітазі вас ніхто не знімає.
Ну. Я, я, пере- ви зараз знімаєте, зачем ви це робите?
Ну, того, що я собі маю право. От, де.
Я думаю, я думаю, що не голова міста має право, а любий має право.
Вовчик, а ну проконсультуй нас.
А голова міста має обов'язок, розумієш?
Правильно.
Юридичними освітами. Якщо громадянин цієї країни бачить, що здійснюється злочин, він має
Що має громадянин
Що має
право
робити?
робити?
запобігти злочину. Має право.
Та й все.
Так.
О, має право. Почитай, це Конституція.
Провокація на злочин теж злочин, а, а не заперечення злочиння — це соучасник злочину.
Ти, ти навіть Конституції не знаєш, чоловіче.
Як це людина викрала телефон і тікати, і його не затримати?
Бо це Я не знаю, лише не дійшов.
Ну, розказуєте, ну, хто
Ну,
Людину кинули на кинули на землю.
тікає? Я попросив, кажу, не знімайте мене. Я бачу.
То ви могли попросити і могли за.
Телефон, а ми вас затримали отут. Є різниця.
А як в якому?
Там ногу розбили.
А що думаєте, що то колесо пройде?
Це ж державна машина, державну машину били.
Алло.
Дуріли.
Ну.
Яку державну машину?
Ну а це що, приватна?
Бобіка били?
Так, це приватна машина.
Та ре... <laughs> Вовчик, ти ти.
Ну я тут стояв цілий день.
О, ти ж прийшов коли?
Давайте ми витримуємо трасу. Я бачив все від А до Я.
Аж коли
Я був від самого початку. Якщо ви
Ще швидше за плосконоса приїхав.
не вагітна жінка, щось ведіть себе якось в культурному смислі. Це не означає, що треба.
А ми її не, ми її не чіпаємо.
А то хто е, тут не культурно веде?
Ми її не чіпаємо.
Вовчик, ти людей проконсультуєш, розкажеш їм, Вовчик.
Я консультую любих людей.
Ти мусиш. Ти... Так я зазніму, що люди своїми ногами пішли, бо вже Володя так розказав, що
Я йду.
То у людей може стати потім погано.
повбивали ж.
Чи ви не знаєте, як це відбувається?
Щоб поїхали такі, поїхали звідси нормально.
А ну розкажи, Володя, як це відбувається. Володя, розкажи, як це відбувається. Ну розкажи.
У людям потім, так.
Все, до побачення.
Вовчик, ну реально.